Поховали живцем. Ця історія сталася у Чернігові. Солдат-афганець після лікування у шпиталях повернувся додому, а там його вже відспівали і поховали. Після другого народження чоловік став тричі татусем і двічі дідусем. Усі ці роки пам'ятник так і стоїть на цвинтарі. Руйнувати свій надгробок чоловік не захотів. Пам'ятник усе таки і оберіг своєрідний.
На цьому кладовищі він зазирнув смерті у вічі.
Обычная маленькая табличка. Дашко Александр Васильевич. Родился в 59-м, погиб в августе 88-го. Я думал, шутка это, оказывается, серьезно.
Ця історія почалася 10 серпня 88-го року. Олександр служив в Афганістані. У пулі Хумрі спалахнули склади з боєприпасами за 500 метрів від його казарми.
Я был контужен, я был без сознания долго. А меня переправили с одного госпиталя в другой госпиталь, потом я отлеживался там месяц. А потом конкретно мне сказали, что ну вот, все, Саш, ты в отпуск положен, у меня документы есть. Получи 186 рублей своих премиальных за ранение, и тебе 30 суток отпуска.
Листів додому не писав. Його повернення мало бути несподіваним, але щоб настільки. А вдома на Олександра чекав сюрприз. Вся родина зібралася разом. Подумав, невже зустрічають? Ні, таки проводжають у останню путь. Повернувся додому на власні поминки. Його вже встигли поховати як героя.
Смотрю, людей много. Ну, как, думаю, ну ладно, зайду тут тихонько, наверное, какой-то праздник, все это такое. Так, дверь открываю, да, здесь, ну, что-то такое шумят, там бу-бу, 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 стол накрыт, думаю, о, радость. И что-то, ну, давайте, давайте, за Сашу, а можно и я за Сашу.
Як так сталося, що він потрапив до переліку загиблих, Олександрові й досі не втямки. Шукати винних він і не збирався, лише хотів дізнатися, кого поховали замість нього.
Ну, просто вскрыли, посмотрели, пусто, солдатская форма парадка лежит обычно, ничего нет. Ну, мы тихонько гроб оставили, а памятник был, как-то рука не поднялась, не знаю, он так и остался.
Після свого другого народження він встиг стати тричі татом і двічі дідусем. Діти впевнені, після такої пригоди він і до 100 доживе.
Даже мама говорила, что ты даже меня, нас всех вместе переживешь. Ну, действительно, так оно и есть, это правда. Даже маму пережил.
А он у нас и так родился в рубашке, мы так все считаем.
Але хоч як вони його вмовляли, прибрати пам'ятника з кладовища ніяк не вдається. Погодився лише зняти табличку.
Так нельзя, ты же живой, сюда приходим. Ну, табличку сняли, на памятник остался.
Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.